Авторська медитація від Світлани Семанів. Присутність Бога. Є сила, сильніша за блискавку. Є друг, сильніший за президента, багатший за найбагатшу людину на землі. Це друг, до якого не треба записуватись в чергу, щоб зустрітись з ним. Тобі не треба знати когось авторитетного, щоб тебе з ним познайомив. Ця зустріч з ним може бути завжди і всюди. Ця зустріч неймовірно цінна і абсолютно безкоштовна. Це зустріч з Творцем, яка може відбутися тут і зараз. Як чисте повітря є неймовірно цінним і безкоштовним, так відносини з Творцем є твоя цінність і доступність. Він сила, що всюди є і все наповнює. Але через закон свобідної волі є одна умова. Щоб відчути його присутність, потрібна твоя згода, твоя усвідомленість, твоє запрошення. Розслабся, прийми зручне положення тіла з рівною спиною і долонями вверх. Зроби глибокий вдох і з видохом наповни своє тіло світлом. Світлом, що промінням спускається з безмежної висоти і глибини неба. Це світло наповнює твоє красиве тіло нерухомою тишею. Глибокий вдох, і це світло наповнює нерухомою тишею твої думки і розум. Твій розум стає ясним, сяючим, беззвучним.
Вдох. І з видохом світло божественне наповнює красою всю твою нервову систему. Вона стає спокійною, неуязвимою. Ти захищена. Ти сама створила цей захист. Ти його усвідомила. Відчуй невтомний ритм свого фізичного серця. А тепер відчуй своє духовне серце в центрі грудей, як маленьке сонце, що своїм промінням зігріває, зцілює і благословляє кожну клітиночку твого прекрасного, чистого тіла. Це ти обираєш, яким буде твоє тіло. Твоє тіло – інструмент для накопичення світлих високих енергій. В такому світлому, чистому стані ти запрошуєш любов Творця наповнити твоє серце. Ти маєш на це право. Ти смієш бути достойною дитиною Бога. Як крапля зливається з потоком океану, стає такою ж сильною, як сам океан. Так ти зливаєшся з потоком Творця і стаєш його могутньою, світлою силою. Відчути присутність Бога можна в тиші безмежної краси і величі. Але так само відчути Його присутність можна в шумному, людному місці. Коли ти стаєш тим, хто спостерігає за людьми, за собою, за своїм станом, за тим, що випромінює твоя аура. Ти спостерігаєш за драмою життя, але не занурюєшся в неї.
Присутність Бога створює деяку дистанцію між тобою і твоїм життям. Як трирічна дитина у шумному людному місці тримає міцно за руку свою маму і просто спостерігає великими чистими оченятами за життям. Вона знає, що мама любить її, захищає і турбується про неї. Вона спокійна. Так ти в суєті життєвої драми тримаєш зв'язок з Творцем і точно знаєш, що є хтось сильніший за тебе, хто любить тебе і турбується про тебе. Зараз ти калачиком згорнулася в його теплих, святих обіймах і відчуваєш його присутність, любов до себе. В його любові ти бачиш свою цінність, свою потрібність. Зараз немає більше нікого кращого, іншого. Тільки ти і любов Творця. Ти фізично відчуваєш, як любов Творця тебе ніжно гойдає і розчиняє у світлі всі твої турботи, трансформує все у найкраще рішення для тебе. Тепер все налагоджується. Тепер ти починаєш приймати правильні рішення, обирати світлі думки і поступки. Ти приймаєш і любиш себе, бо відчуваєш себе любимою. Ти любиш людей, бо вбачаєш присутність Бога у всіх і у всьому. Тепер ти розкриваєш свої плечі крила і твердо ступаєш по землі, бо у тебе є найбільша підтримка і найсильніший захист. Ти не дивишся на проблему, а бачиш її рішення. Ти сильна, любима, унікальна і цінна дитина Бога. Відтепер, завжди і всюди, ти знаходиш спосіб підтримувати свій безцінний зв'язок з джерелом любові, молитвами, медитаціями і усвідомленим диханням світлом.
Щоразу, коли ти бажаєш відчути силу і підтримку Творця, ти подумки питаєш: «Ти мене любиш?» І чуєш беззвучну, чітку його відповідь: «Так, я з тобою». А зараз повільно рухаємо пальчиками рук і ніг, виходимо з медитації. Повільно, дуже повільно відкриваємо очі. І сповнені краси і тихої, беззвучної радості ідемо прикрашати собою світ. Підписуйся на канал. Будь щаслива, благородна, інтелігентна і здорова.